Друзі, привіт всім! Ви на каналі The Carp Life. І ви просили, я зробив. Просили мене зняти обзор більш детальний про CHIRP 3. І я зробив. Взяв на водойму сьогодні з собою отакий ехолотик. Це саме останній ехолот від Deeper CHIRP 3. І він у мене встановлений на корабель. Ось цей Deeper. Ось до нього йде підсилювач. Ссылка на цей підсилювач буде в описі під відео. До нього іще йде отаке кріплення до Deeper, до нашого. Ну що, все показую, все розказую, ставимо на воду і плаваю, дивлюся на здоровенних сазанів. Хочеться в цьому році ще половити сазана. Приїхав я на водосховище. В водосховищі я дуже класно ловив сазана в жовтні місяці, навіть і пізніше, по першому льду. Тут льод був, уже у нас до берега було 3-4 метри льоду, а я сидів іще на карповики. Ставимо корабль. Так, в першу чергу ставлю на таку триногу. Ставлю наш підсилювач. Тут якраз бетонна плита, він не впаде і трішки буде вище. Так, коробка, щоб не намочилася. Перейшов я, кстати, на iMAX. Були в мене другі зарядки, але iMAX є iMAX. Для кораблів рекомендую тільки iMAX. Так, закручуємо наші антени.
Що дві антени? Одна антена у корабля і друга на підсилювач ехолота. Поміняв одразу кришку на помаранчеву. Чому поміняв на помаранчеву? Це типу для ночної рибалки. Отака стандартна темно-зелена іде на, ну, оригінальна. Вона тоньша йде, це великий мінус. Якщо упаде на таку плиту, може і лопнути. Але я взяв її таке за того, що тут видно вночі лампочку. Тобто через оцю оригінальну не видно, через цю ну, точніше оригінальну, але в комплекті ночну видно лампочку, та і вдень видно, коли він включається. Тобто, ну, для мене це, типу, удобно. І використовую таку. Ставимо наш deeper, прикручуємо до кріплення, щоб не загубити. О, отак це виглядає. Дуже класно і надійно. Бачите, да? Тут у нас виходить отвір, і тут у нас ехолотик дотрагується до води. Я вимикаю при транспортировці батарею, ну, щоб не було ніяких нюансів. Які замикання, чи ще щось, чи може якась тряска буде, не знаю. Так. Вмикаємо пульт, корабель, потім пульт. Це така послідовність. Чіпляється кріплення на бункер, на будь-який відкидний бункер. Це іменно для бункерів, таких ковш не підійде, а іменно оцей самосвал, от самосвал підійде. А от такий ковш, коли отак викидає, то не підійде. Ставимо на воду. Отак. Та я видвигаю трішечки його. Оп, все, погнав. Потім ми, після того, як поставили на воду, ось, ставимо кораблик Deeper на воду, включається сам ехолот. Потім включаємо ехолот в самому кораблі плату. Це на пульт виводиться кнопочка. Другий пункт ми пройшли. Ставимо телефон. Дивимось Wi-Fi.
У нас повинен появитися Wi-Fi з назвою BOT. BOT. Це наш корабель. Ну, лодка. Включився це підсилювач в самому кораблі. Бачите, з'явився Deeper Chip Bot 9. Потім третій пункт. Включаємо береговий підсилювач і чекаємо одну хвилину. З'явиться сеть назвою BIR 9. Батарейка. Люба. Тут підходить у мене батарейка отака. Включили. Продовжить по Wi-Fi. І чекаємо на третій Wi-Fi. Так, закриємо, бо мряка така моросить дощ. О, BIR 9. І під'єднуємося до нього. Заходимо в офіційне обновіть. Ну, давай обновимо зараз. Вибираємо. О, берег, лодка, зимова рибалка і радіоуправляємий кораблик. У нас корабель. Відстань до ехолота пише у нас. Ага. Глибина 30 см. Даже показує 30 см, бачите? І давайте відпливемо. У нас хвиля, отам хвиля дебела, нормальна вже. Вітер, бачите, як все шатає, шайтан машина. Так, і поплили. Тут пише у нас 16-17 метрів, але я залишу тут точку нульову тут на березі. Поставлю і давайте це буде ось тут. Так. Ну, те, що він зараз показує рибу, це типу нормально для всіх ехолотів, тому що тут дуже мілко і він починає по-своєму жити, коротше. А ми зараз випливаємо і там буде зараз нормально. Тут у нас карта рисується. Можна карту зробити отаку, по точкам, як в Chirp третьому, а можна зробити 3D-карту. От дивіться. Робиться 3D-карта. Бачите, да? Отак от. 3D-карта. Пойдет? Пойдет. Так, ну що, погнали.
Пішов свал, бачите? І на свалі тверде дно. От мені казали, як знайти тверде дно. Дивіться, тверде дно — це красним позначено. Бачите? От коли буде красна така полоса, це буде дуже тверде дно, якийсь там бетон або глина. Якщо тут є така прослойка зверху, то це якась, знаєте, чуть-чуть мулячки. От видно, да? Давайте я збільшу. Отак. Видно, да? Оце йде більш уже тверде дно з появкою красним. З появленням красного кольору. Ось на дні якась і рибка була. Вирисовуємо 3D-карту. Бачите, 3D-карта пішла. Це дуже зручно, потім дивитися по глибинам, по всяким перепадам. О, дивіться, скільки там трави. Куст цілий росте. Опа! І рибьоха якась стоїть. Є якась рибьоха. Можна її виключити, цю рибьоху, і будемо дивитися чисто на шлейф. Такий, ну, хто в Deeper, хто не перший год користується Deeper, то буде розуміти. У нас вже 61 метр. Движемося, потихеньку пливемо. І все, дивіться, як чітко сканує. От реально, ну чітко сканує. Блін, подивіться, скільки риби рисує. Просто от дофіга риби, 24 метри глибина. Дивіться, скільки риби рисує. До ехолота 55 метрів пише, ось. Видно, да? 55 метрів. І у нас, виходить, під бровою тут, виходить, є рибка. Якісь тут кущики ростуть, трава росте, і там є рибка. Ну, дивіться, як ось вибите дно тут в одному місці, бачите, все красним малює, вирисовує. Блін, з кораблем 0% связь, пригає вообще капець, 70, воно 60, і корабль то ускоряється, то зупиняється, і із-за цього і буває приривається Deeper. От чисто, бачите, на мілісекунди йде задержка, тому що з кораблем у нас воно що-то не то. Или тут глушилки зараз стоять. Ну, тривога на самом деле, ну, бачите, потеряв связь. Раз, возобновив, типа, ну таке. Але Deeper показує чітко. 180 метрів, як вибите дно, бачите? Вибите дно і красне малює. Це значить жорстке дно. Ну, а жорстке дно у нас на водоймі робить хто? Дядя Карпуха чи сазан.
Так, і ще вам хочу показати, дивіться, ближе телефон піднесу. Дивіться, як показує рибка вже на глибині у нас. І дивіться, ось як показує вибиті ями. Це тупо вибиті ями риби. Дивіться, тверде дно. І там у нас вже рибка 3,7 метра. І у нас рибка, дивіться, тут рибка, ось цього рибка. Ну, це карасі, оце карась, оце теж карась. А оця, що рибка показала, це вже може щось покрупніше буде. І у нас рибка вже більш на ями. Скачується 3,7 метрів глибини. І тут уже, бачите, твердіше дно, там де рибка була. Тут відпливає в сторону, тут теж тверде дно. Вибите, бачите? Це так показує Deeper тверде дно. Дивіться. Дивіться, ой, хорошо, ой, хорошо. Я навіть тут точку зараз заб'ю, вдруг приїду. Так. Забив навіть точку. З вас лайкос одразу, підписочка на канал і колокольчик, щоб не пропускати нові відосики.